До речі, коли я був у вас, я тоді якраз перебігав через всі ці шість, шість полос.
Страшне, ну, ви, ви дуже ризиковане.
І, та, тоді всі, тоді всі були подивовані, я так думаю, ну якщо вже... Вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає. А ми в Українському кризовому медіа-центрі починаємо новий формат, який називається «Точки напруги. Історична ретроспектива». А в цьому форматі ми маємо обговорювати ті питання, які стосуються нашої історії, ті, які ем, дійсно є і створюють певну напругу, і дуже часто є малозрозумілими для українців. Відповідно, будемо розбиратися, з'ясовувати, що, як і як про це варто розмовляти. Сьогодні поговоримо на таку тему, яку, як на мене, українці мали би добре розуміти, не тільки українці, весь світ, і воно мало б бути певним гаслом. Коли ми говоримо про Москву, постсовєтське суспільство сказало би, що це столиця, а я б сказав би, що це столиця геноцидів. Москва – столиця геноцидів. Про це сьогодні будемо говорити із пані Тетяною Шептицькою, заступницею генерального директора з наукової роботи Національного історичного меморіального заповідника Биківнянські могили, кандидаткою філологічних наук. Вітаю, пані Тетяно.
Добрий день.
Дякую, що до нас завітали. А насправді у нас не так багато часу, а дуже багато речей, які маємо з'ясувати. І оскільки ви не тільки є дослідницею, не тільки філологинею і великою мірою такою, знаєте, людиною, яка і захищає цю тему, і популяризує, а ще й людиною мистецтва, поеткою, зокрема, то, звичайно, для вас і порівняння, і аналогії то є цілком природні. І коли ми говоримо про двадцять другий рік, той, який є рубіжним для дуже багатьох українців, напевно, для всіх, то виникає таке питання, коли ставити питання до історика, для нього начебто все зрозуміло. Москва дорівнює геноцид, ну, для більшості принаймні. А московське – це є імперське, це є антилюдське, це є злочини проти людяності. Але от, дивлячись на ваш досвід і популяризації, і тим, тими дослідженнями, якими займаєтесь, що для вас двадцять другий рік, коли говорити про Бучу, Ірпінь, поведінку путінських військ, і е, яку аналогію це у вас викликає в контексті Биківні і тих репресій, які чинили московити раніше?
Ну, на жаль, власне, все двадцяте століття, воно надається до прямих паралелей з нашою теперішньою дійсністю і з тими обстрілами і результатами повномасштабного вторгнення, стертими з лиця землі містами, селами, і з винищенням величезної кількості людей. Аналогії, паралелі не просто просяться, а фактично, ем, я би сказала, що двадцять другий рік, як, власне, мабуть, і чотирнадцятий, а, були несподіванкою хіба що для тих людей, які не, е, вчили історії, які не знали, що з українцями відбувалося упродовж двадцятого століття, і, мабуть, які ніколи в житті не чули слів там Биківня, Бабин Яр, Катинь, <clears throat> Аушвіц і багато-багато інших. І, власне, ми говоримо в цьому контексті про Москву, хоча двадцяте століття – це століття, де, е, ми зазнали тиранії і терору, і нищення, е, з боку двох тоталітарних режимів. А, тому, власне, от в цю, в цю, в цю низочку я додала і, і, і деякі інші, е, символічні назви і географічні локації. Якщо, е, порівнювати з Биківнею, то, е, це просто, знаєте, було таке повторення всіх антилюдських практик, е, про які ми колись читали там в документах, е, в спогадах, в матеріалах різноманітних справ.
Угу.
І тут це повторюється знову, повторюється наживо, повторюється в двадцять першому столітті, яке, здавалося би, мало бути захищеним від, е, геноцидних злочинів, а виявилось ні.
А ви очікували? Ви очікували такого від московитів знову?
М, підс-, підсвідомо, мабуть, так. Я, е, можливо, не очікувала, е, в-, відвертого такого нападу, бо мені здавалося, що Путіну простіше купити, зманіпулювати, е, протягнути оцю таку, е, знаєте, лагідну окупацію, е, засобами там російського мистецтва, російської мови і так далі. І це для нього було би виграшніше.
Угу.
І мені здавалося, що оскільки при такому відвертому прямому вторгненні він багато чого втратить, там репутаційно, ще якось, і я надіялася, що він все-таки не наважиться. Тут я, звісно, прорахувалась, мабуть, теж як багато людей.
Я насправді теж. Так.
От, але, м, коли я побачила, а, фотографії з, м, тих могил в Ізюмі, а, знаєте, це просто такий от флек-, флешбек в голові, бо абсолютно такі самі фотографії є, а, з розкопок у Биківні, а, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, ще тих совєтських розкопок. І ти розумієш, що одне й те саме, оці одні й ті самі зв'язані руки, е, ти розумієш, що одні й ті самі тортури і одне те саме винищення масове звичайного мирного цивільного населення. Е, і це такі, знаєте, дуже моторошні відчуття, коли ти розумієш, що ця імперія зла, Вона не була покарана, вона відродилась, і вона знову повторила те, що вона робила в двадцятому столітті.
Насправді, оте, що вона не була покарана і вона не покаялася, так? Тобто ніхто з тих, хто чинив злочини, ті, які ви досліджуєте, не сказав, що ми винні, та ціле наше покоління винне, і такого не можна повторювати. Причому, на відміну від нацистів, які, зрозуміло, їх примусили до цього покаяння, так, але вони дійсно його відбули, вони дійсно зрозуміли оту величезну, це навіть не помилку, а той величезний злочин, та, через те їхнє суспільство повністю трансформувалося. Але мені, наприклад, як викладачу колись історії, саме от і в школі, і в інших закладах, мені завжди е, було доречним порівнювати нацистську тоталітарну систему, якраз систему убивства, і совєтську. Але не можна сказати, що для суспільства вона стала зрозумілою. Тобто наше суспільство українське все одно з якимось оцим пієтетом десь ковбаси по два двадцять, десь власної молодості, якщо ми кажемо про покоління там, умовно, там шістдесят плюс та і, і тому подібне, вони все одно не дозволяли собі побачити в тій Москві тоталітарній оце зло, яке є нічим не меншим за нацистську Німеччину. Як ви, як теж уже спеціалістка, дивитесь на це питання, і а, наскільки доречно порівнювати оці машини убивства совєтську і німецьку, і хто в цій, знаєте, грі зла а, є страшнішим?
Абсолютно доречно їх порівнювати. Більш того, кілька років тому з'явився такий медійний великий історичний проект, який називався «Биківня Бабин Яр Буча між масакрою і пам'яттю про неї», який, власне, і порівнював ці режими, і пояснював, в чому їх подібність. І цей проєкт був дуже важливий не лише для українців. От ви говорили про те, що українці десь до кінця не хотіли визнавати, що комунізм, він такий самий за своїми злочинами, як а, нацизм. Але це загальна біда не тільки українців. Ми спостерігали в тому числі це і серед європейських колег, де ем, подібне порівняння е, спочатку викликало шок, ну як взагалі це можна порівнювати? І от там, який би не був там Совєтський Союз і, і комунізм, але ж вони нас порятували від такого абсолютного зла, як нацизм. А, і вони якось е, підсвідомо, усвідомлено, не знаю, вони воліли ігнорувати, що і комунізм – це так само абсолютне зло. І якщо їх порівнювати, я би все-таки е, висловилась так, що комуністичний режим, він був підступніший.
Угу.
А, в якому сенсі? Все-таки, коли нацисти, вибудовуючи свою расову доктрину і цю антилюдську ідеологію, Вони якось одразу вказували ті категорії, е, та, і, і, і хто, кого вони вважають своїми ворогами, кого вони вважають потрібно знищити і кого вони, в принципі, не вважають за людей.
Вони правила певні розробили.
І чітко про це говорили. І, відповідно, за тими критеріями одразу потрапляли е, ці народи під нищення. Та, там євреї, роми, слов'янські народи.
Угу.
А комунізм діяв підступніше, він це все обгорнув дуже таку красиву обгорточку е, благородної якоїсь місії, е, побудови якогось світлого майбутнього, е, дружби народів. А там от десь є вороги, які нам заважають будувати це світле майбутнє, тому ми їх маємо знищити. Притому от самі критерії цих ворогів, вони настільки були розмитими і настільки химерно сформульованими, ну, от, зокрема, як той же самий термін, та антирадянські елементи.
Угу.
Ну, по суті, під цей термін міг потрапити будь-хто, незалежно там від партійної належності, там, посади адміністративної, там, національного коріння, соціального походження, там, свого ставлення до, до, до совєтської влади. І мені здається, от єзуїтський характер комуністичного режиму, він такий, знаєте, більш сильний, більш підступний. А практики, ну, на жаль, одні й ті самі.
Угу.
Табори, тортури, репресії, знищення своїх громадян, знищення громадян інших країн. Тобто тут вони співмірні в своїх злочинах однаково.
І тут ще завжди доводиться додавати, що совєтський режим зміг стерти багато оцих злочинів з історії, дещо та, замести сліди, на відміну від нацистів, яких все ж таки та, через програш багато чого можна було потім продемонструвати, і, можливо, саме через те ми так добре знаємо, що робили нацисти, і так інколи опираємося навіть підсвідомо, та, думаючи, що хтось там з наших, умовно, сусідів в квартирі та, чи, чи на вулиці, він міг брати участь в чомусь ось такому подібному. Якщо говорити про Биківню, то ті цифри, які я зустрічав, десь від двадцяти тисяч закатованих поховано там, і ця цифра буде розширюватись далі із вашими, зокрема, дослідженнями. А про які імена зазвичай ви згадуєте, коли говорите про Биківню, говорите про те, що от саме тут є їхні останки, саме тут пам'ять ми там найкраще можемо згадати, та і тут можна вшанувати цю постать там чи групу людей. Тобто Биківня – це є місцем спочинку кого?
Биківня є місцем спочинку достатньо, насправді, різних людей, абсолютно, іноді навіть діаметрально протилежних а, за своїми якимись інтенціями, бекграундом, а, біографією. <clears throat> Але а, я би хотіла ще зауважити, от ви слушно сказали нібито, ну, про цифри, насправді це шалені цифри. А, навіть той мінімум, який верифікований наразі, та, ці двадцять з невеличким хвостиком тисяч, це вже величезна кількість людей, яких викреслили з життя брутально, гвалтовно, не дали їм розвинутись далі, багато хто не встиг створити свої родини, перервалися їх там мрії, ідеали, життєві прагнення. Я вже не кажу про те, що були ліквідовані окремі там мистецькі напрямки, наукові школи. І е, історики по-різному оцінюють верхню межу, до, до, до якої цифри ми дійдемо, але м, велика а, ну, небезпека завжди е, за величезною кількістю не побачити індивідуальних історій. І для нашого заповідника зараз є якраз от той час, коли ми намагаємося привернути увагу суспільства до окремих постатей, показати оці мікросвіти, які в собі втілювали навпаки макросвіт, цілий космос.
Угу.
І якщо говорити, то, безумовно, більшу увагу суспільства привертають знакові імена, та, відомі імена. Бо, хоча наші проекти розповідають і про звичайних вчителів, селян, там, рядових жінок, абсолютно про різні категорії, такі соціально-професійні. Але, звісно, відомі імена, принаймні, на слух чіпляють, і люди вже починають ідентифіковувати Биківнянські могили з конкретними іменами, і це теж важливо.
Угу.
Бо одним із гасел нашого проекту, одного з наших проєктів, є так само, що Биківнянські могили, вони братські, але вони не безіменні, це конкретні імена. І в першу чергу ми звернули увагу на людей мистецтва, на акторів, на художників і на письменників. Бо це ті люди, які творили тогочасну українську культуру. Та в умовах там підсовєтської України, в, в тому економічному, політичному, геополітичному контексті, в якому вони жили, але тим не менше їм залежало все одно про якусь нову, але українську культуру. І, безумовно, тут варто згадати і цілу групу письменників-футуристів, тобто це Михайль Семенко, Андрій Михайлюк, Микола Скуба, Іван Маловічко. Це, власне, одна з найяскравіших, як на мене, зірок літератури і покоління розстріляного відродження, це Майк Йогансен, це Вероніка Черняхівська, яка більш відома як перекладачка і онучка драматурга Михайла Старицького.
Угу.
Це видатний педагог Володимир Дурдуківський.
А є, до речі, справи, от ці розстрільні, будемо казати, тобто є документи про те, за що їх було засуджено загалом.
Так, звісно, звісно, звісно.
Загалом це було не за культуру, це було теж контрреволюційна діяльність.
А, ну, по-різному, дивіться, там виходило так, що м, звинувачення були типові для всіх. Як для представників інтелігенції, так і до рядового селянина. Їх можна згрупувати в три величезні категорії. Як правило, звинувачували або в шпигунстві, якщо дозволяли якісь факти біографії, ну, зокрема, Вероніку Черняхівську звинуватили в шпигунстві. А, за, власне, форм-, формальною підставою став її другий шлюб за німецьким підданим, її відрядження до Німеччини, якесь коло знайомств в Німеччині. І це стало для чекістів такою формальною зачіпкою, щоб її таке звинувачення сформулювати. Друге, найтиповіше – це участь в різноманітних антирадянських організаціях, як правило, націоналістичних і терористичних. Тут чекісти теж не були сильно вигадливі. І от вся група як письменників-футуристів, так і, зокрема, наприклад, письменників-гумористів, там Юрій Вухналь, Юхим Гець, Василь Чичвянський, брат Остапа Вишні, вони теж пішли як учасники певної якоїсь такої міфічної групи антирадянської і терористичної.
Угу.
А, ну і третя стаття чи третє звинувачення – це антирадянська агітація, пропаганда. Ну, під це можна було взагалі підвести будь-що, будь-яке там необережне слово, статтю, там, вислови, анекдот, пісню, походження, будь-що.
Угу.
І, звісно, коли ми дивимося самі ці справи, архівно-кримінальні справи репресованих осіб, ми бачимо оці такі стандартні абсолютно формулювання, дуже часто стандартні зізнання, самовикриття, але вони написані такими, знаєте, шаблонними канцелярськими блоками, що ти розумієш, що це все-таки вже той документ, який, ну, ніби погоджений, той документ, який або написаний під диктовку, або е, він підготовлений заздалегідь, і заарештована людина просто вже втомилась чинити опір, і вона погодилася це визнати, підписати і так далі.
І міг бути під диктовку вже.
Але е, при тому всьому в цих е, матеріалах і в цих справах е, частково зустрічається цікавий фактаж або е, розповіді людей про свою творчу біографію.
Угу.
І запитання слідчі, власне, формулюють теж достатньо хитро. Е, виходить так, що ніби сама творчість, е, сама літературна діяльність чи там акторська професія, чи там живописна професія, професія живописця уже є підставою для підозр, для звинувачень і так далі.
Угу.
Та, ми не відкидаємо теж варіанти, що могли бути там якісь інші ще протоколи допитів, які там не зберіглись, які були там свідомо знищені чи вилучені, бо теж іноді теж так трапляється, буває, текст починається, що ви на попередньому допиті показали, а попереднього допиту немає.
Угу.
А, але, наприклад, знову ж таки, перший той, який зберігається в справі, перший допит письменника Михайла Семенка, а, і перше запитання, яке йому ставить слідчий, якраз про літературну діяльність. Тобто, розкажіть, коли почалась ваша літературна діяльність.
Тобто спочатку по-людськи, а потім доходило до нелюдського.
Е, е, та, спочатку ніби так по-людськи, начебто непідступно, і начебто просто формально уточнюють якісь факти біографії, але водночас це вже таке, знаєте, такий тривожний сигнальчик, що твоя діяльність, в принципі, зацікавила спецслужби, і, і вона є якоюсь небезпечною, неправильною.
Угу. Це насправді дуже страшно.
А далі, та, а далі фактично вони формували оці, знаєте, кола довкола людини, а всі живі люди, всі спілкуються, живуть десь поруч.
Угу.
Ну, і коли тобі слідчий запитує, а з ким з антирадянських елементів, там, чи хто з ваших колег уже заарештований, чи з ким ви спілкувалися і дружили, ви потрапляєте в ситуацію, де ви не можете збрехати.
Угу.
Ну, бо, бо ви ж не будете казати, що ви не знаєте свого сусіда чи людину, з якою ви там спільно робите якийсь журнал, десь ви їздили на якісь виступи, входите в якусь одну літературну організацію.
Угу.
А ваше зізнання, це знову ж таки, воно грає проти вас. Ага, ви знаєте цих антирадянських елементів, ви знаєте цих людей, які вже заарештовані, значить, ви самі антирадянський елемент.
Тут, знову ж таки, аналогія із сьогоденням. Ми знаємо ті, ну і навіть розстрільні списки, там, які начебто були там поширені з точки зору та Москви сьогоднішньої проти вже української інтелігенції чи щось подібне, сучасної. А, от, це все очікувано, зрозуміло, якби вони, їм там вдалося окупувати якусь частину ще України. І це дуже страшно взагалі уявити, що це могло би все повторитися. Але що могло повторитися? Напевно, найкращою такою ілюстрацією до того, як діяла каральна совєтська система, якраз от каральні органи, це є польський фільм «Катинь», який показує долю польських офіцерів, які потрапили до е, от полону, будемо казати, та, чи у в'язницю саме совєтську, як це все відбувається, як це напружено, страшно і а, нелюдськи. Що можна сказати про оцей шлях людини а, в Києві та, від ем, оцієї буцигарні і до е, Биківні? Тобто, наскільки це виглядало страшно і що ви називаєте в ваших екскурсіях е, дорогою смерті?
Ну, дорогою смерті ми, власне, називаємо е, уже таку фінальну дорогу, е, якою вантажівки возили тіла розстріляних у Биківнянський ліс. Але в символічному плані дорогою смерті можна вважати весь той шлях, який людина проходила від моменту арешту і, власне, вже до того моменту, коли вона отримувала кулю в потилицю. Тому що це дійсно була дорога, яка в більшості випадків вона вела до загибелі. Оскільки історики говорять про те, що лише за два роки, тридцять сьомий тридцять восьмий, в Україні репресували там біля двохсот тисяч осіб і понад сто було розстріляно, ну, тобто все одно більшість випадків йшла туди, от, до, до цього трагічного і кривавого фіналу.
Мгм.
І це, власне, говориться лише про, про цей короткий проміжок. А насправді цифри всі на порядок більші і будуть ще більшими, бо архівні матеріали постійно в роботі, і дослідники працюють над цими іменами, прізвищами. І насправді це достатньо страшна дорога, не тільки через ті абсурдні звинувачення, які, як правило, нічим не підкріплені, тобто жодними там доказами. Це в тому числі потрапляння людини в абсолютний простір беззаконня і тортур.
Мгм.
І я неймовірно захоплююсь тими поодинокими постатями, які до кінця нічого не визнали. Тобто це треба було, вочевидь, мати якусь таку дуже сильну, не знаю, силу волі, фізичну упіртість, якийсь, можливо, низький больовий поріг, щоб це все витримати.
Це ще налаштуватися треба.
Налаштуватись, тому що, на жаль, ну, як мінімум в випадках, там, в дев'яноста відсотках випадків люди рано чи пізно підписували, на все згоджувались, і їх ламали фізично, і ламали дуже страшно. Різноманітні типи тортур. Най, таке найпоширеніше від багатогодинного стояння на ногах, і це йдеться не про годину, не про дві, не про п'ять, це там могла бути і доба, і більше, коли людина просто починає туди відтікати рідина, вода, ноги набрякають, вона падає, її лупцюють, знову змушують стояти.
Мгм.
До перекривання кисню, до ламання рук. Тобто от все те, що в якійсь мірі зумів передати Іван Багряний в саду Гетсиманському, цей в'язничний побут, як жила в'язниця і яких людей притягали з допитів в камери, в якому стані, то це все абсолютно мало реальні підґрунтя, і про це вже зараз можна і документи почитати, які колеги з Інституту історії опублікували.
Мгм.
І цей шлях, він страдницький неймовірно, Е, і людину фактично, знаєте, ламали подвійно, як я кажу завжди. Ламали фізично, бо їм дуже залежало, щоб людина пошвидше підписала <clears throat> зізнання. Не треба ж напрягатись, не треба шукати докази, доводити провину. Головне, щоб вона сама визнала. Все, вона визнала, справу закрили і пішло процесуально далі, далі, розстріляли і наступного. А, а другий момент, вони ламали дійсно от її ще й внутрішню, морально, духовно, бо фактично змушували обмовляти себе, змушували обмовляти своїх якихось там друзів, колег, називати ці безкінечні прізвища. А, і в такій жахливій атмосфері, ну, треба мати неабияку стійкість, щоб якось до кінця зберегти оцю опірність, оцю якусь таку силу внутрішнього опору.
Мгм.
Хоча от ми теж е, рік тому готували невеличкий такий міні-проект е, із серії «Документи свідчать», де ми показали індивідуальні історії опору от в'язнів в цих чекістських застінках.
Мгм.
На жаль, фінал був, ну, прогнозований і такий самий, але нам було важливо теж показати, що люди знаходили спосіб різний, починаючи від сварок зі слідчим, за що отримували там карцер, від спроб втечі, які, на жаль, теж закінчувались не, невдало, і навіть просто до бюрократичних, коли оскаржували дії слідчих. Так, ті папірці, звісно, нікуди далі не йшли, і нічого з тими слідчими не відбувалось, але вже те, що людина наважилась там заперечити всі якісь там попередні свої самозізнання, так звані, і оскаржити дії слідчого, і написати, що слідчий з мене там вимагає, з нас там робить якусь організацію, це теж дуже важливо, бо воно показує, що люди до кінця е, намагались зберегти себе як цілісну особистість.
Мгм. Дуже дякую вам саме за цей факт. Насправді, коли ми чуємо про різні дослідження стосовно геноцидів, що Голодомор, що а, Голокост, якраз от оцей людський фактор, так, коли людина чинить опір, якраз на ньому найбільше акцентується, тому що жертв дуже багато, це все величезна трагедія, але важливо от тут побачити, як людина все ж таки намагалася боротися і чинити опір. Насправді це величезна тема, ми з вами тільки декілька штрихів та, до неї обговорили, але що важливо, що все, що проговорили, все стосується і сьогодення. Тобто Москва повторює всі ці практики, ви казали про катування, вони всі відбуваються сьогодні стосовно українських полонених на окупованих тимчасово територіях і в їхніх в'язницях. І тут дуже важливо, що коли ми говоримо про якесь, знаєте, пробачити їх, та, то вкотре ми розуміємо, що а вони цього пробачення не просять. Так? Тобто вони не каяться, вони чинять те саме, що чинили.
А для нас дуже важливо, чим така розмова важлива, розуміти, з одного боку, що вони повторюють це, а з іншого боку, що це було в нашій історії і дуже така складна, важка сторінка, яку ми пережили, наше суспільство пережило, але, вочевидь, з великими травмами, з великими втратами, і, звичайно, ми точно маємо це пам'ятати, бо це просто ще одна сторінка того їхнього імперського, яке вони приносили, принесли на наші території і в наші долі, в долі українців. Дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що це були «Точки напруги» і історична ретроспектива. Сьогодні говорили про таку дуже страшну, насправді, сторінку історії, пов'язану із геноцидами, якраз такими дуже-дуже яскравою і страшною сторінкою вияву московської такої нелюдяності на наших землях, яка була, зокрема, в тридцятих роках ХХ століття. Дякую за увагу.
Дякую.
Є, це дуже насправді.